На українців чекає найскладніша зима за роки існування держави. Через постійні обстріли росіян критичної інфраструктури висока ймовірність залишитися без світла й опалення. Тож по всій країні готуються до найгірших сценаріїв. Зокрема, облаштовують масові пункти обігріву.
У випадку відсутності електропостачання чи теплопостачання при похолоданні, при вже початку опалювального сезону, нами буде спільно з органом місцевого самоврядування розгорнуто стаціонарні пункти обігріву населення, а також у випадку крайньої необхідності за допомогою сил Державної служби надзвичайних ситуацій будуть розгортатися мобільні пункти обігріву.
На Львівщині таких буде 4 сотні. Робитимуть акцент на тих приміщеннях, які одночасно слугуватимуть і укриттями. Підключать вай-фай, встановлять генератори, зроблять запаси їжі і води, а також потурбуються про тепло.
Ми вже згадали про старлінки, будемо просити, і знову ж таки ми пропрацьовуємо спільно з нашими міжнародними фондами, міжнародними грантовими організаціями. Нам надзвичайно важливо старлінків в достатньо великій кількості, щоб фактично кожен пункт обігріву був забезпечений можливістю виходу в інтернет, можливістю підключення до інтернету людей, які цього потребують.
Місцями для обігріву у Харкові слугуватимуть переважно школи. Їх уже облаштовують в усіх навчальних закладах 9 мікрорайонів міста. Вибір зрозумілий. Там є їдальні, де людям зможуть готувати гарячу їжу. Щодня планують до 1500 порцій.
Обеды будут состоять с первого, это горячие, там суп или борщ, и второе, то есть гарнир и котлета или, ну, мясное изделие. Будут обязательно чай горячий, и это будет подаваться в горячем виде. Приготовление будет на местах и именно работниками пищеблока, которые квалифицированы.
В Одесі облаштують понад 140 стаціонарних пунктів для обігріву. В укриттях організують запаси їжі, медикаментів, генераторів. Також мають певні домовленості з Укрзалізницею. В разі потреби компанія надасть плацкартні вагони, де зможуть розмістити людей.
Надзвичайної ситуації. Тому я звернувся і звертаюся до керівників ОСББ підготувати свої будинки, закупити генератори, булер'яни, облаштувати на прибудинковій території місця для приготування їжі, а також зробити запаси води та продуктів харчування.
До подібного готуються й у Хмельницькому. Розпочали облаштовувати такі приміщення. Наразі не повідомляють, які саме. Та владці запевняють, в разі критичної ситуації будуть місця, де містяни зможуть погрітися. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. 33 канал.